У ніч на 5 жовтня РФ завдала комбінованого удару по території України. Ворог застосував різні види озброєння. Львів зазнав наймасованішого удару. Спочатку ворог атакував місто дронами, потім кинджалами та калібрами. Голова ОВА повідомив, що дві людини загинули, дві поранені. Внаслідок обстрілу частина Львова залишилася без енергопостачання. Крім того, через ворожу атаку громадський транспорт у Львові наразі не виїжджає на маршрути. Після удару у місті спостерігається низка пожеж, зокрема горить індустріальний парк. Також зафіксовано сильне задимлення. Запоріжжя цієї ночі пережило також чергову комбіновану атаку РФ. Ворог випустив дрони й авіабомби, завдав не менше 10 ударів. Наразі відомо, що в результаті атаки пошкоджено будинки, виникли пожежі, а також перебої з водою і світлом. За даними місцевої влади, через російську нічну атаку постраждали восьмеро багатоповерхівок, вісім приватних будинків, а також нежитлові будівлі. Один із житлових будинків отримав серйозні руйнування. Також відомо, що під час атаки одна людина загинула, ще 10 дістали поранення. Під атакою ворога була й Чернігівщина. В області пошкоджена критична інфраструктура. Кіровоградська, Черкаська й Івано-Франківська області теж зазнали атаки, там пошкоджені лінії електропередач і кілька будинків. Постраждалих, на щастя, немає.